Студія не обов'язково. Достатньо просто бути доволі харизматично, розмовляти, про щось говорити, і цього людям достатньо. Тема не цікава, ну я не буду це слухати.
Сьогодні ми спілкуємося з українським виконавцем трек реп.
Хіп-хоп, поп, електро. Угу.
Так, чудово. Ми поговоримо більше в сфері того, що має бути для запису подкастів, пісень.
Угу.
І загалом перше моє питання, це буде саме цього стосуватися напряму. Що має бути в моєму арсеналі задля того, щоб це було бюджетно і просто?
Ну, для того, щоб це було бюджетно і просто, для цього вистачить USB-мікрофона з встроєною звуковою картою в ньому ж. Тобто, для того, щоб не було гратися, просто кабель ти підключив його через USB і все. І якийсь простий софт, максимально простий для запису. Тобто, такого софта дуже багато від всякого там Studio One, Cubase, FL і тому подібне. Я більше знайомий зі софтом, який пов'язаний напряму з обробкою звука, в якого трошки більший функціонал, ніж просто там для запису подкастів, але в будь-який софт підходить, в принципі, який вам зручний.
Угу. І як займатися постпродакшеном, так? Це треба мати ноутбук, чи це йти в якусь студію, просити людей. Загалом, як цьому навчитися, що ти хочеш сам створювати?
Навчитися дуже просто, насправді, зробити якісний подкаст-звук не так важко, тому що цієї інформації дуже багато в інтернеті, любої різної на любий смак, від різних чуваків, які роблять круто. Тому мені здається, що студія не обов'язкова. Можете звернути увагу на якісь такі базові моменти обробки звука, типу компресія, еквалайзинг. Цього буде достатньо для того, щоб просто витягнути звук на якийсь інший рівень, щоб його було приємніше слухати.
Добре, але якщо розглядати, наприклад, якісь певні програми так, для постпродакшену, то чи є якісь рекомендації?
Я дуже багато працював на Cubase і працював в Studio One. Це дві проги, які прям мені дуже, ну, софт дуже кайфовий, ці давки кайфові. А Studio One чуть прикольніше по дизайну просто, мені приємніше оку. Тому я б радив Studio One вчитися працювати.
То чи є якісь певні поради, як можна було б натренувати, чи зробити так, щоб тебе слухали?
Мені здається, що головне питання в цьому, як ти кажеш, натренувати і просто багато говорити, просто багато практикуватися, дивитися, як це роблять інші стрімери, люди, які ведуть подкасти, які дають інтерв'ю, тобто щось брати в них, розвивати свою міміку, Багато читати. Ну, є дуже багато різних способів, які би допомогли тобі поставити саме твій voice, типу, щоб ти звучав класно. Але насправді не потрібно мати якоїсь дикторської, типу, дикторського скіла, типу, такого радіоведучого. Достатньо просто бути доволі харизматично, розмовляти, про щось говорити, і цього людям достатньо.
Наступний крок, так, це вже буде розповсюдження, поширення свого подкасту, то які стрімінгові платформи порадили?
Вам потрібно знайти саме дистриб'ютора, який буде займатися тим, що робити так, щоб ваш подкаст, чи ваша музика, ваш аудіозапис виходив на різних музичних майданчиках. Для цього можна використовувати такі сервіси, як, там, наприклад, DistroKid, є безплатні, да? Ну, там в них є платна підписка, там свої плюшки, свої бонуси, але в цілому можна викидувати матеріал безкоштовно. Або знайти дистриб'ютора. Дуже, дуже важко знайти в Україні дистриб'ютора, їх дуже мало, але в цілому вони є. Тобто просто для цього треба потратити час і знайти. Таким чином, коли ви знаходите дистриб'ютора або працюєте через DistroKid, ви можете, там є доступ до всіх музичних платформ, до всіх музичних площадок. Що я знаю, що Spotify доволі непогано, типу, просуває подкасти. SoundCloud, він безкоштовний просто, типу, там може люба людина.
По факту кожен може займатися цими підкастами. Так, просто треба мати гарнітуру, також займатися постпродакшеном, що також є легким, так? І, ну, ні, ну, цьому треба навчитися, так?
Ну, відносно, да. Да.
Ну, але ж навчитися цьому досить доступно.
Так, звичайно, якщо є бажання, то це все доступно, і для того, щоб записувати свій підкаст, не потрібно чогось суперважкого. Якийсь банальний софт, якийсь мікрофон, навушники, все, і можна писатися.
Тоді скажи, будь ласка, як помилки під час створення контенту впливають на те, яка кількість прослуховувань?
Мені здається, перше – це якість запису. Перед тим, як записуватись, треба впевнитись в тому, що подивитися в себе в софті, чи вас нічого не кліпає, коли ви пишете, наприклад, коли ви щось говорите, і от ви починаєте розповідати якусь емоційну тему, ви починаєте голосніше говорити, все, і у вас можуть проявлятися кліпи, тобто де звук буде зашкалювати по датчику, і ви потім з цим нічого не зробите, воно буде в поганій якості. Я би порадив би подивитися, чи послухати, чи нічого не шумить в кімнаті, чи все окей, тобто якісь такі технічні питання, і на яку тему подкаст, скільки він буде там тривати, і що буде відбуватися, це вже бажання кожного, я думаю, тут немає якихось таких чітких порад.
Більш важливим для подкасту є відсоток змістовної складової чи технічної?
Ну, звичайно, змістовного, мені здається. Це цікаве питання. Бо Якщо тема мені не цікава, я не буду її слухати, навіть якщо вона записана в суперкрутих умовах і якість звуку, ну, прям кайфова. І чувак, який веде подкаст, наприклад, там, чи робить якийсь трек. Ну, давайте зупинимося на подкасті. Якість звуку класна, він голос просто поставлений максимально круто, прям вообще кайф. Але тема не цікава, ну я не буду це слухати. Тобто, наприклад, я от дивлюся деяких стрімерів, і деяких з них дуже погані мікрофони, і все дуже погано, але мені просто подобається, що вони роблять, і мені здається, з подкастом така сама штука. Тобто, якщо цікава тема, ти знайшов свою аудиторію, тобі цікаво про це в першу чергу, тобі про це розповідати, говорити, тоді це буде заходити людям.
Чудно. У мене все.
Клас.
Дякую.
Щиро, щиро. Дуже приємно поспілкувалися, клас. Нехай все у вас виходить, що ви собі задумали.
Краде цю молодість, так доля захотіла. Як хочеш на халяву, знай, що вдача не повія. Ми діти тих, хто крізь бетон пускав своє коріння. Тому мелодія мого життя це ейфорія.